Цим, цим постачанням займаються переважно волонтери, серед яких є і наш фонд. Ми мусимо возити на фронт все, починаючи від їжі, закінчуючи медичним обладнанням та засобами захисту. Серед медичних препаратів є величезна катастрофа в Україні через те, що ми були не пристосовані до військової ситуації. Ми не знаємо, як потрібно лікувати себе, надавати першу допомогу в умовах, які не відповідають достатнім стерильним нормам. У нас немає ні аналогів для такого препарату, як Salix, у нас немає аналогів нормальним сучасним джгутам американських та європейських зразків на кшталт C A T tourniquets, і в нас немає аналогів таким препаратам, як nasopharyngeal tube, airways і так далі. Наразі ми мусимо співпрацювати з багатьма міжнародними організаціями по всьому світу і довозити звідусіль хлопцям допомогу для їхніх навіть індивідуальних аптечок. Для того, щоб ви зрозуміли, багато з тих бійців, які зараз перебувають на лінії фронту, не мають навіть індивідуальної аптечки при собі, вони не можуть надати собі першої допомоги. Багатьох немає навіть медика на їхню роту. двадцять три людини, які знаходяться на полі бою без єдиного медика, і він їм не буде наданий, він не вміє цього робити. У нас немає військової освіти військової медицини, у нас немає розуміння того, як потрібно лікувати цих хлопців. Наш фонд уже неодноразово привозив на навчання для українських лікарів різних професіоналів з Австрії та інших країн Європи, які надавали уроки, лекції в наших військових шпиталях для лікарів, які приймають поранених з поля бою, які першими надають їм допомогу. Такий досвід потрібно переймати всім фондам, такий досвід потрібно переймати українському уряду для того, щоб ми могли разом, співпрацюючи, надати допомогу тим, хто зараз знаходиться на полі бою. На мою думку, те, що зараз відбувається в Україні, той досвід, який ми отримуємо у співпраці між громадянами і громадськими організаціями, між українськими та світовими, є незамінним для нас. Війна коли-небудь закінчиться, а для нас буде дуже важливим навчитися і зберегти цей досвід співпраці один з одним, для того, щоб вміти і надавати допомогу не тільки тим, хто зараз воює, не тільки тим, хто зараз в біді, але й самим собі, для того, щоб ми разом могли збудувати цю країну. Наразі волонтери постачають на фронт все. І нас чекає зима. Насправді вже температура вночі опустилася до мінус десяти градусів за Цельсієм. Будь-хто з вас, хто ходив в туристичні походи, розуміє, що таке мінус десять градусів за Цельсієм на землі. Хлопців немає ні спальних мішків, ні теплої військової форми. На жаль, поки що досі Міністерство оборони не спромоглося забезпечити всю армію України теплою зимовою формою. Ні термобілизною, ні будь-якими іншими, ні будь-яким іншим одягом, який міг би захистити їх від холоду. Наразі також ми побачили величезну проблему з зимовими шинами. Ми привозимо зимові шини всюди.
де нас про це просять, але ми не можемо покрити всього. Про це зараз мало хто звертає уваги, але це є необхідним, тому що вже кілька днів тому я отримала дзвінок від одного зі своїх друзів з двадцять п'ятого батальйону територіальної оборони «Київська Русь», який просто дякував за те, що ми врятували йому життя цими самими шинами, як би це не було кумедно. Але в аварійній ситуації, які дуже часто трапляються на фронті, саме те, що у нього не були стесані шини, те, що вони були нові, і його врятувало, тому що його понесло по дорозі, і просто завдяки тому, що вони були привезені всього кілька днів тому, він зміг врятувати своє життя. Я хочу наголосити вам, що війна не закінчилася, і нам потрібно всім далі єднатися і працювати на те, щоб забезпечити нашу армію. У нас є повний список потреб цих хлопців, багато фондів об'єднується по Україні заради того, щоб зараз допомогти тим, хто в біді, тим, хто потребує, і тим, хто насправді захищає нас щодня від жахливих речей, яких ми з вами просто щасливі не бачити. Я вас прошу, не переставайте допомагати волонтерським організаціям, не забувайте про те, що є зараз ті, кому наша допомога просто життєво необхідна. Дякую.
Дуже дякую, прошу Ольга Босак.
Благодійний фонд «Вільна Україна» ми створили у час ескалації конфлікту у Криму. Ми зробили це рефлексивно. У цей час дуже чітко стало зрозумілим, що нам треба захищати себе, а це означає надавати всеможливу підтримку українській армії. Дуже швидко до діяльності нашого фонду долучилися різні українські та зарубіжні неурядові організації. За кілька місяців нашої роботи нам вдалося створити міжнародну мережу волонтерів у більше ніж десяти країнах світу. Наша армія руйнувалася. Уряд сьогодні мусить будувати її практично з нуля, маючи у своєму розпорядженні застарілу військову техніку та військових, серед яких є люди з дуже сумнівною репутацією. Сьогодні ми неодноразово чуємо про те, що Збройні сили України протягом е, років цілеспрямовано знищувалися, а до керівництва українською армією були допущені ті, хто представляли інтереси Росії. Якби не сьогоднішня війна, то ми б і далі, напевно, не надто цікавилися тим, у якому ж стані наша армія. Але війна змушує нас втручатися у питання обороноздатності України. Війна змушує нас цікавитися тим, скільки коштів і на які напрями забезпечення армії уряд планує виділити як у короткотерміновій, так і у довготерміновій перспективі.
Розуміючи комплексність проблеми, волонтери разом із попереднім урядом вибудовували плацдарм для формування належної готовності України до захисту від агресії. За кілька перших місяців роботи фондом «Вільна Україна» всього на загальну суму три мільйони вісімсот тисяч гривень було закуплено дуже багато військового обладнання, засобів індивідуального захисту, оптичні прилади, тепловізори, міношукачі, запасні частини для військової техніки, польові меблі, засоби зв'язку, обмундирування, тактичне спорядження, військове взуття, безпілотні літальні апарати. Ми не малюємо наші цифри самостійно. Стовідсоткова прозорість діяльності нашого фонду забезпечується, гарантується аудитом одної з найбільших аудиторських компаній в світі пі дабл ю сі. Вже дуже скоро буде сформований новий уряд, на який ми покладаємо дуже великі надії. Волонтери можуть допомагати зі закупівлею усього цього військового спорядження, але не можуть допомагати зі зброєю та боєприпасами. Створити серйозне озброєння – це завдання держави. У цьому волонтерський рух замінити державу не може. Все ж волонтери можуть здійснювати громадський контроль за тим, що робиться для того, щоб підвищити боєздатність української армії. Оскільки волонтери вже включені у питання підтримки армії, ми спілкуємося з військовими, ми бачимо, яка ситуація на місцях, то е, мають моральний обов'язок цікавитися тим, що робиться державою для вирішення як тактичних, так і стратегічних завдань. У Міноборони повідомляли про те, що цього року лише зі спецфонду бюджету українська армія отримала близько дванадцять мільярдів гривень. Як були використані ці кошти? Міноборони обіцяли забезпечити наших військових теплим одягом. Чи всі його отримали? Як використовується допомога, що надається урядами інших країн? Дуже б хотілося періодично отримувати публічні урядові звіти про забезпечення Збройних сил України, а також відеозвіти рядових військових про отримання закупленої чи відновленої зброї, бронетехніки та військового спорядження. Всі ми розуміємо, наскільки важливим сьогодні є реформування сектору безпеки та оборони України. Дуже б хотілося побачити відповідну концепцію та план її реалізації. Дуже б хотілося, щоб реформування супроводжувалося кадровим оновленням.
Пропоную нам, волонтерам, ретельно слідкувати за тим, як реалізовується новий закон про очищення влади у секторі безпеки та оборони. Сподіваюся, що волонтери, надаючи підтримку армії, зможуть свідчити про якісні результати роботи нового уряду, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Фонд «Вільна Україна» здійснює доставку військового обладнання безпосередньо у військові частини, у військові підрозділи та контролює його виконання, використання. Наші волонтери їдуть у зону АТО наприкінці цього тижня для спілкування із військовими та контролю того, як використовується обладнання, яке ми надали. Оскільки ми не переслідуємо політичної мети, засновники та представники нашого фонду не виставляли свої кандидатури на виборах до Верховної Ради, ми не є консультантами, помічниками депутатів, міністрів чи інших представників влади. Тому фонд «Вільна Україна» є незалежною організацією, метою якої є розбудова демократичного, цивілізованого суспільства в Україні. Та на даний момент, поки війна, ми фокусуємо свої зусилля на допомозі українській армії. Тому ми будемо завжди відслідковувати та критично ставитись до зловживань чи недоліків в роботі уряду. Це наш моральний обов'язок. Дякую.
Дуже дякую. Я дуже прошу а, Івону вийти, якщо будуть запитання. We have some questions. Колеги, чи є у нас запитання? Um, can, can we get closer to the mic, please? I have a question, first question to Lara. In your, um, in your actual statement,